Привіт! Мене звати Аня, я коуч з англійської мови, а також засновниця методу, який називається "СУПЕРСИЛА". Сьогодні ми з вами поговоримо про граматику. Я знаю, я знаю, для багатьох граматика звучить дуже страшно. <laughs> І багато людей справді вважають, що граматика – це найскладніша і найнудніша частина вивчення будь-якої мови, особливо англійської, тому що в школі ми там 300 років вивчали тільки один present simple, і багато так і не вивчило чомусь, да? І завжди були якісь у всіх такі unpleasant, неприємні спогади про граматику. Так от сьогодні я їх всіх вам спробую розвіяти і розкажу, який же головний секрет вивчення абсолютно будь-якої граматичної конструкції так, щоб це було легко, цікаво і справді ефективно, а не так, що ви вивчили там одне правило якесь, потім, не знаю, пройшла година і ви вже нічого не пам'ятаєте, не знаєте, як його використовувати, що це взагалі і навіщо. Тому, так, якщо вам стало цікаво, давайте починати. Тепер дивіться. Головний секрет вивчення абсолютно будь-якої граматичної конструкції в тому, що перед тим, як вивчати саме правило цієї конструкції, саму конструкцію, ми маємо зрозуміти, дізнатися, в чому її функція основна, в чому її особливість, що саме вона допоможе нам потім розкрити, що саме вона потім допоможе нам розповісти іншим, дізнатися про себе, почути від інших, так? Дізнатися про світ, яку частину нашого життя вона допоможе нам розкрити, де в нашому житті вона зіграє якусь вагому роль потім, так? Тобто, що вона може змінити в нашому житті в якомусь сенсі навіть. В чому її особливість? Ми маємо це зрозуміти на такому глибокому рівні, пізнати це справді. А вже потім можна, звісно, починати вчити саму конструкцію, саме правило. Тому що, дивіться, от по методу СУПЕРСИЛА ми говоримо, що граматична конструкція, в цілому граматика – це як от все, що ми можемо дізнатися про людину, так? Ми можемо побачити зовнішність людини, але те, що в неї всередині, ми маємо це дізнатися, тобто її історія, як вона стала такою, яка вона є зараз, її звички, те, що їй подобається, не подобається, її інтереси, її якісь травми, так, її оточення. Це все, це можна сказати і про граматику, так? Можна сказати, що граматика – це і є оці всі фактори, які є в людині. І кожна ця особливість, там, кожна риса характеру, кожна історія, яка є в цієї людини, вона важлива, тому що вона потім цю людину якось сформувала.
Саме вона зробила цю людину такою, яка вона є зараз. Так от, з граматикою така ж сама історія. Кожна граматична конструкція має в собі щось неймовірно особливе, щось, що тільки вона зможе допомогти вам потім розкрити у цьому житті, розповісти, так? Розказати історію свою. І перед тим, як вивчати правило, ми маємо зрозуміти, що це. Ми маємо захотіти вивчити це правило, ми маємо зрозуміти, що воно нам дасть. У нас має з'явитись бажання вивчити це правило, так? А вже потім можна йти і вивчати це правило, дізнаватися, які там є ще особливості в цій граматичній конструкції і так далі. Як саме це можна зробити, я розповім у наступному відео. Я розкажу про дуже крутий спосіб, як можна вивчати абсолютно будь-яку граматичну конструкцію самостійно. Саме вже от ми поговоримо про правило. А сьогодні я просто хотіла з вами поговорити і розповісти вам про те, що от справді при вивченні граматики дуже багато людей думають, що граматика – це так сумно, це так нецікаво, це сама нудна частина в вивченні взагалі будь-якої мови, хоча це взагалі не так. Це взагалі абсолютно не так, тому що кожна граматична конструкція принесе у ваше життя щось дуже нове, дуже особливе. І потім допоможе вам і зблизитись з іншими людьми, так? Дізнатися щось про світ, розкрити себе у світі. Саме завдяки кожній граматичній конструкції. Тому перед вивченням, перед зазубренням правил, які ви вважаєте дуже складними, і спочатку це все здається, можливо, там трохи overwhelming, так, трохи забагато всього, забагато якихось правил конструкції, і ти вже сидиш з цим підручником і думаєш, боже, я не хочу. Так от, реально, щоб такого не було, треба спочатку захотіти самим. Як це можна зробити? От коли ви дізналися, яка функція конкретної конструкції, так, ви можете походити, наприклад, декілька днів, навіть ще без вивчення самого правила, просто походити і помітити, коли вам хтось там щось нове розказує, наприклад, якщо це там present simple, да, ми говоримо, що present simple – це про якісь факти і рутини, ну, зазвичай так, загалом. І ви можете помічати, там, вам хтось розповідає новий факт, чи ви хочете розказати щось новеньке про світ в цілому, чи про вас, чи ви хочете дізнатись там, чи вірить ваша подружка в Бога, наприклад, чи ні, так, <laughs> ну і так далі. Це просто приклад. Але Так, завдяки саме от цьому часу ви зможете дізнаватись, наприклад, якісь нові факти про життя, про вас, про ваших друзів. Ви підете на побачення там з кимось, ви захочете дізнатися його цінності цієї людини, так, чи хоче вона дітей, чи не хоче вона дітей. Чи, як я вже сказала, там, хоче вона одружуватись, наприклад, чи не хоче вона одружуватись, які в неї сімейні цінності і так далі. Це все present simple, наприклад, так? Без нього ви б не змогли задати таке запитання. Без нього ви б не змогли розповісти якийсь факт про себе. Без нього я б не змогла взяти книжку, яку я зараз читаю по нейронауці, і дізнатися якийсь факт про нервові клітини, так? Тому що, якщо б не було present simple, нічого б не було. Не було б такої фактично нової інформації, так? Тому ви можете взяти декілька днів перед тим, як ви вже зрозуміли цінність, після того, як ви вже зрозуміли цінність конструкції, просто походити з цією думкою, постійно помітити, де саме в житті і як часто ви використовуєте її, так? Вже в своєму житті, на своїй мові. А потім, коли ви зрозумієте цінність, тому що ж ви хочете вивчати англійську, вам хочеться зробити її частиною свого життя, і ви зрозумієте, яка ця граматична конструкція важлива в вашому житті, вже тоді ви зможете почати вивчати саме правило. І як я вже сказала, як саме його вивчати, яким чином, тому що там є така ж цікавинка, про яку я можу розповісти, як це зробити більш таким натуральним шляхом, щоб нічого не зазубрювати, також я розповім у моєму наступному відео. Тому я сподіваюся, вам було тут цікаво зі мною посидіти, послухати. Можливо, дізнатись для себе щось таке новеньке. Можливо, я трохи когось там на щось надихнула, не знаю, сподіваюсь. І побачимо з вами дуже скоро.